Відеоігри, пиво, хіп-хоп, панк, машини, кохання, вечірки. Вслухавшись у тексти Лани Дель Рей, вже не має виникнути запитань, чому їй пророкують майбутнє справжньої ікони американської молоді. Про неї світ заговорив у другій половині 2011-го. У серпні минулого літа в мережі з'явилось відео на трек «Video Games».
Whistling my name.
Я знаю багато чого, але чому це зібрало стільки переглядів, ні, мені невідомо.
I know a lot of things, but I don't know about that. I'm not sure why. Open up a beer and you say get over here and play a video game.
Ролик, який змонтовано зі шматочків архівного відео, з шаленим темпом починає збирати перегляди на YouTube. Пісня займає перші сходинки хіт-парадів у Європі та Америці, а згодом сингл стає золотим і платиновим.
It's you, it's you, it's all for you. Everything I do.
У вересні на відеохостингу з'являється ще одна подібна робота, цього разу на ліричну Blue Jeans.
Blue jeans, white shirt. Walked into the room, you know you made my eyes burn.
Я багато думала стосовно того, чому я обрала ці фрагменти відео 60-х-70-х років. І я прийшла до висновку, що мені просто подобається, як воно виглядає, стиль, у якому тоді знімали. Не шукайте ніякого таємного меседжу у цих шматочках. Це лише відеофрагменти, які мене вразили візуально.
З виходом другої композиції Елізабет Грант, справжнє ім'я співачки, її починають все частіше запрошувати на інтерв'ю, під час яких вона вже розповідає про великі плани. Та чи входило у її стратегію відхопити премію від одного з головних музичних глянців Q Magazine? 24 жовтня видання нагородило Лану статуеткою у номінації «Наступна велика річ».
Know why keep making me laugh.
Запис альбому йде так, як треба. Зараз я вирушаю у невеликий тур, а щодо платівки, ймовірно, я її запишу до січня.
Вирушивши у тур, Лана відіграла з десяток концертів у Європі, а потім повернулась до Штатів, де продовжила роботу над студійником і свої гастролі. Rolling Stone у своєму репортажі з концерту зауважили, можливо, вона нервує під час виступу, та вона показує неабияку впевненість у тому, що робить.
Even you, they say that the world was built for two.
14 грудня дата релізу нової відеороботи від Лани Дель Рей. І цього разу це не просто змонтовані шматочки ретро-відео. Це кліп, який одразу ж з'являється у ротаціях музичних каналів усього світу. Відеоряд на пісню «Born to Die». Кількість переглядів на YouTube неймовірна – 10 мільйонів за один місяць. З початку нового року Лана з'являється на обкладинках модних Vogue та Interview, музичних NME та Q. На сторінках одних видань їй пророкують велике майбутнє, в публікаціях інших вона чергове ніщо.
I Reacting a lot in the beginning just because no one had ever written about me before, but I sort of stopped reading it because it was making me upset.
Спочатку я все це читала, реагувала, а тепер я намагаюся не звертати ні на що увагу. Я намагаюся сфокусуватися лише на написанні нового матеріалу.
So I am pretty busy, and so I just try and focus on.
Наразі у Лани Дель Рей все записано. Сьогодні дата релізу платівки від зірки, яка засяяла аж занадто швидко. 30 січня день народження Born to Die, альбому, який містить у собі чимало хітів. Що далі, лишається чекати, адже це вже не перша спроба Елізабет Грант підкорити світовий шоу-біз.